Всім привіт! Мене звати Леся Кві, рада вітати вас на каналі Стоп не укладка. Сьогодні я покажу, як укласти волосся на вітряну погоду, коли хочеться тримати його розпущеним, а через вітер воно лізе вам в обличчя, в очі і заважає. Сьогодні я покажу, як його заплести так, буквально за 3 хвилини, щоб воно вам не заважало, але залишалося розпущеним. Ну ось і все. Сподіваюся, що вам сподобалася ця зачіска. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наші нові ролики. Це була Леся Квіта, Стоп не укладка. Па-па!